Біля монастиря береги річки розчищені, але нище потечі кущів та дерев стало ще більше. que No llegas, ni siquiera muestras señas. Y yo con la camisa negra y tus maletas en la puerta. al parece que solo me quedé. Y fue pura todita tu mentira. Que maldita, mala suerte la mía. Que aquel día. Time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, cotton Joe? I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, cotton Joe? Цьому році води в річці майже немає, тому як ви бачите, приходиться виконувати функції бурлаків, які тягнуть байдарки йдучи поруч з нею. І все біжить нікуди, все на світі, як пісок, залиши на ньому крок Сми все, вода було й так буде а ти плив, аж у човні. Ота-да-ода, Все на світі, як пісок, сок, сок, пісок, сок, Ти буваєш не сама, мана, мага, мага, мана, ти сідаєш кра... А ми в сухостій теплі всередині затишного намету. Але зовсім не так багато часу тому ми перевернулися, здавалося б вона на найскладнішому місці, перечепилися за дерево і перевернулася наша байдарочка. Ну, на щастя, нам вдалося перевернути її швиденько, щоб вона не встигла набрати води. Піймати весла і, в принципі, не сказати, щоб ми сильно намочили наші речі, тому можна сказати, легко відбулися. Ну, Ваня молодець, як все було дішкою, але я всі речі висушила, нас все витокло, ми вже все поховали і зараз сидимо, укриваємося від грози та дощу. Гроза триває вже дві години. Але кінця її поки що ми не бачимо. Будемо сподіватися, що до ранку вона закінчиться, і завтра ми зможемо продовжити наш маршрут. Попереду нас чекає перший поріг, такий вже більш серйозний, але ми не знаємо, скільки там води буде після цього дощу. І бучич, де ми напевно наш маршрут і закінчимо, бо далі ми просто вже не встигаємо. Ось ви бачили, зараз знову блискавка була.